Друзі, вітаю! Останнім часом від американських наших партнерів величезна кількість пропозицій та вимог навіть. Угода про рідкісноземельні метали – раз, контроль над усіма українськими атомними станціями – два, вибори президента України навіть три і так далі. Я думаю, що список буде збільшуватись. Але ж тоді виникає питання, чому, коли ми говоримо про миротворців, то мова йде про британців, французів, представників деяких інших країн. А американці, які претендують на велетенську частку у нашому фінансово-економічному житті. І, до речі, це було б справедливо, бо американці наші найкращі друзі, найближчі стратегічні партнери, і ми входимо в зону їхніх інтересів. Так от, всі ці економічно-фінансові надрові апетити повинні передбачати присутність на нашій території морських піхотинців США, які разом з нашими українськими збройними силами будуть надійними гарантами спокою, миру, безпеки і процвітання та нашої американо-української дружби. От така думка. Я думаю, ми всі, громадськість, повинні по крапельці цю думку до американських кіл доносити. До зустрічі, друзі. Слава Україні!